І перша гра – це Бальдурз гейт три, найкраща гра цього року, принаймні все до цього веде. Гра з великим відкритим світом, з покроковою системою бою і з дуже, і я повторюсь, дуже продуманою системою діалогів та наслідків. В неї не набридає грати як в одиночному режимі, так і в кооперативі. Він, до речі, на чотирьох гравців. Або можете спробувати з модами розширити до шести. Сюжет, коротко, вас викрали мізкожери, вам вдалося втекти, але вас заражено, тож тепер ви пов'язані з викрадачами і шукаєте спосіб розірвати той зв'язок. Від цієї ер пе ге титанічно складно відірватися кожному, кому хоч якось подобаються хороші ігри, а це саме така гра. Навіть якщо тобі не подобаються ер пе ге, це й сподобається. Ти заходиш в бе ге на пару годин і вже за вісім розумієш, що ти досі на етапі створення персонажа і тобі окей. І це не через те, що щось не працює або складно, а через те, що ти банально можеш створити собі найліпшого персонажа. А якщо ще й моди додати, то взагалі ховайся. Тут тебе тримають персонажі, які прописані ну просто розкішно, і світ, в якому кожне твоє рішення має право на існування. Хочеш бути героєм? Прошу. Хочеш дослідити свою темну сторону? Гра зачиняти перед тобою двері не буде. А ще в ній є український переклад, який став доступний в повній версії гри. А якщо ви грали в великі ігри, то розумієте, наскільки це великий флекс. Звісно, в кооперативному режимі за твої рішення тебе можуть засудити друзі, але не факт, що вони самі втримуються, аби не бути поглинутими атмосферою цієї гри, бажаючи перевірити усі можливі наслідки тих чи інших рішень. Гра заснована на всесвіті підземель та драконів, але вам з друзями не потрібно читати масивні книги з лором, ба навіть проходити перші дві частини гри, аби полюбити цей світ, аби з часом зрозуміти, хто керує ним, кому варто довіряти, а з ким варто бути обачним. Актори озвучки, музичний супровід, купа великоднових яєць, які заховані в кожному акті гри, гумор, який знайде підхід до кожного глядача. Larian Studios декілька років підігрівала своїх гравців раннім доступом, і повна версія не розчарувала. Коротше кажучи, розповідати про цю гру можна багато, але повір, для тебе та друзів це буде найліпша гра, яку ви проходили разом і по окремості. Доступна на Вінді та Маку в Steam, на Xbox та пі ес. Якщо ви думаєте, що ваша дружба міцна, то спробуйте пограти в Оверкукд два, кооперативка до чотирьох людей про кухарів, яким потрібно вивчити рецепти, аби задовольняти проголоднілого хлібця. Хоч сюжету тут умовно небагато, але ті інтеракції з сюжетом, що у вас є, вони прикольні та смішні.
Найголовніше в цій грі – це геймплей. За короткий час вам необхідно зробити якомога більше замовлень. Рецепти щоразу різні. І робити замовлення потрібно якісно, і тоді ви зможете перейти на наступний рівень. Але задач там дійсно багато, так що кожному гравцю з команди потрібно слідкувати за декількома процесами. Інколи щось несподіване може трапитися, інколи платформа почне рухатися чи ще щось. І це може змусити тебе збитися з режиму. Збиваєшся з режиму ти, збиваються й інші. І тут починається перевірка дружби. Чи зможете ви всі зберігати спокій та бути вмотивованими перемогою? Чи ви будете кричати один на одного, як Гордон Рамзі, допоки хтось з вас не здасться? Якщо ж ви пройдете всі рівні складності та станете справжніми рататуями, почніть грати наново, але вже з іншими друзями, і спостерігайте за їхніми стражданнями. Гра доступна на всіх великих платформах Mac та Windows. До речі, входить в Xbox Game Pass. Тож, удачі і насолоджуйтесь. Survival з відкритим світом Conan Exiles або Minecraft з ліпшою графікою та більш пекельними бойовками. Заснована на історії про Конана Варвара. До речі, у нас на каналі вийшло відео про Конана та образ варварів в цілому та в ДНД від Артема. Це відео чекає саме на тебе. Конан, власне, і рятує тебе на початку гри, а далі ти та твої друзі самі по собі. Бігайте довкола, збирайте ресурси, будуйте маєтки, бийте драконів та купайтеся голяком в озері. Грати одному можна, але це доволі депресивно, з друзями набагато ліпше. Ви можете приручати тварин, вирощувати фрукти, овочі, молюсків, ну і, звісно, поневолювати нездатні протистояти вашій сокирі племена, аби потім вони були вірними слугами вам. В базовій версії гри, чим більше ти процвітаєш, тим швидше набирається рівень чистки, коли кабіни побудованого тобою та друзями міста прийдуть розвалювати сильні ворожі клани. Є безкоштовні сервери, на яких будь-хто може до вас під'єднатися, поки ви онлайн, та пограбувати все нажите непосильною працею. Або ви можете купити собі окремий сервер, де будете тільки ви та друзі. До речі, у нас в телеграм-каналі ви можете слідкувати за тим, коли та за яких умов можна доєднатися до нашого закритого сервера в Конані з відповідним дискордом. Конан доступний на пі ес, Xbox та на Вінді у Steam та Epic. Дипрок Галактик – кооперативний шутер від першої особи. Ви – команда з космічних дворфів, хто не знає, це бородаті низенькі мужички, задачі яких – рушати на місії та копати копалини, вбивати при цьому космічних жукасів у форматі пі ві і. В грі є чотири ролі – інженер, розвідник, бурильник та кулеметник. У кожного є окремі унікальні здібності. Ми вперше познайомилися з цією грою на наших стрімах, і це було чудово. Українська локалізація, гумор, є навіть внутрішні антуражні міні-ігри.
Хоч до шутерів більшість з команди нігтів Лепрекона байдужі, але цей сподобався кожному. І хоч здавалося б, пе ве е шутер має набридати в якийсь момент, ця гра якраз для тих днів, коли ти хочеш побігати, постріляти та поспілкуватися. Певно, що не на кожен день, а може і на кожен. У тебе немає якогось тиску добре стріляти чи ще щось. Ти просто хочеш добувати золото та інші коштовності. Дуже класно переданий командний дух, і ти дійсно в якийсь момент поринаєш з головою у роль міцного та потужного дворфа. Гра доступна на консолях та вінді, і теж можете взяти за іксбоксівським геймпасом. Гра гірше за монополію, памел паті. В ній не буває рідних людей, друзів, дружин та чоловіків. Ваша задача – перемогти за будь-яку ціну. У вас є різного роду атмосфери та довжини мапи, де на початку ходу ви отримаєте рандомну кількість балів на пересування, і ваша задача – назбирати ключів, аби змогли відкрити нагороду мапи. Зазвичай це кубки. Ви визначаєте, скільки кубків, ходів тощо ви будете грати, але після кожного ходу ви всі граєте в міні-гру. Це може бути пролетіти на літаку через кільця, пронести найбільшу кількість бабла через дорогу так, щоб тебе не збила машина. Або навіть є міні-шутери. Переможець міні-гри отримає винагороду, він перший ходить наступного раунду. А також отримає якийсь з призів, як і деяка кількість інших гравців. Призи різні – вибухові баклажани, демонічні кролі, які бігають по полю до кінця гри та вбивають за один хід, або вимірова коробка, в якій ти або сидиш один чи декілька ходів, або вона одразу тебе телепортує до кубку. Ти думаєш, що граєш з друзями, до речі, там можна грати в компанії до восьми людей. Але коли ці друзі бачать, що ти попереду, або навпаки, тебе обкладають тими самими вибуховими баклажанами. І це буде в стилі гри, бо за найбільшу кількість урону, наприклад, ти також можеш отримати нагороду та в кінці гри вибитися вперед. Гра доступна на Вінді у Steam. А я розповідав про п'ять ігор для твоєї кооп-колекції. Мене звати Андрій, ми нігті Лепрекона, і це лише перша частина. Не підписуйся, аби пропустити усі подальші випуски. І чому не пустити заставку в кінці, правда?